Героїня нашого наступного сюжету носить не вишиванку, а багатошарову спідницю фламенко. Адже вона байлаора.
Супер, а хто це?
А, це виконавиця традиційного іспанського танцю фламенко.
А.
До повномасштабного вторгнення киянка навчала запальному та пристрасному танцю українок. Власне, цим вона займається і зараз, щоправда, онлайн і з-за кордону, де знайшла прихисток.
Про українку, яка не залишає улюбленої справи за будь-яких умов і знаходить сили на підтримку інших. В нашій традиційній рубриці «Незламні».
Ольга Шарапа – професійна танцівниця та хореографиня фламенко. Це дуже емоційний та запальний іспанський танець.
Ми з колегами робили багато заходів, починаючи від вечорів живої музики фламенко в Буенавісті, в центрі Києва кожного місяця, закінчуючи співпрацею з Національним театром оперети України, де мені випала честь грати на кастаньєтах з оркестром твори Штрауса. Це якраз було перед війною.
У фламенко Ольга закохалася ще в підлітковому віці. Пригадує, вперше побачила його в кіно і потім пов'язала з цим танцем усе своє життя. Почала займатися в різноманітних гуртках, спеціально їздила до Іспанії.
Майже кожного року їздили до Іспанії навчатися на інтенсивах фламенко в великих містах а-ля Мадрид, Севілья, Гранада, Барселона. Таким чином ми втягнулися в цю культуру, майже всі мої колеги говорять по-іспанськи.
Була в жінки і своя школа танцю в Києві. Разом з іншими викладачами там навчали фламенко усіх охочих. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого плани та мрії Ольги зруйнувались вщент.
Виїхали з Києва десь на другий-третій день, тому що ніхто нічого не розумів. Поїхали жити до села, до Хмельниччини, де через два тижні мені поступила пропозиція а, викладати фламенко в Іспанії.
Так жінка опинилася у невеликому місті на півдні Іспанії, де й стала викладати фламенко. Ольга також брала участь у різноманітних виступах та виставах. Згодом танцювальні курси закрили, а гастролі закінчилися. У жінки з'явилося більше вільного часу, і вона вирішила навчати танцю онлайн. Зібрала кілька груп, переважно з українців.
Фламенко онлайн, воно дуже адаптовано до домашніх умов. Тобто ми працюємо без сапатео, без дробей, але Є багато що покращувати в собі. Це і стретчинг, який робить лінії нашого тіла більш досконалими. Це і позиції рук, руки, фламенко – це щось чарівне, так, і особливе. Так, це якісь прості кроки.
Тепер Ольга мало не щодня проводить свої уроки. Є групові заняття та індивідуальні. Її учні обов'язково вчать теорію та навіть отримують домашні завдання.
Ми годину працюємо у Зумі, щось розбираємо. Потім я записую як відео резюме, коротке відео з есенцією, так, заняття. І дівчата по мотивам цього резюме за бажанням мені роблять домашню роботу, відео скидають мені для критики, і так ми якось покращуємося.
Крім того, Ольга активно веде сторінки у соцмережах. Там викладає свої відеоуроки. Наразі набирає нову групу «Фламенко для початківців». Жінка поки залишається в Іспанії. Проте мріє повернутися до рідного Києва, щоб продовжувати навчати українців прекрасному танцю, який допоміг їй пережити найважчі часи.